Професійний стандарт директора закладу освіти включає важливу трудову функцію керівника – організацію безпечного і здорового освітнього середовища. Що ж має знати керівник для того, щоб якісно виконувати свою роботу? Серйозно поставтеся до вивчення нормативних документів. Їх варто знати і мати під рукою в електронному та паперовому вигляді. Якщо ознайомитися із документами, більшість задач виявляється не надскладними. Наприклад, ваш клас не буде мати більше 20 учнів, якщо площа класної кімнати всього 40 квадратних метрів. Якщо відсутнє укриття або його площа менше 60 квадратних сантиметрів на одну людину, то школа перейде в інший режим роботи, опанує дистанційні технології навчання, трансформує навчальний план, але всі діти будуть вчитися. Аналізуйте ситуацію, ретельно плануйте. Мені здається, що це було важливо завжди, однак сутність процесу та його форми 10 років тому та зараз суттєво відрізняється. Якщо раніше ми планували наповнення матеріальної бази, зосереджуючись на простих переліках шкільного обладнання, то тепер ми маємо зважати на те, чи легко ці меблі рухаються по класу, чи не заважає щось дітям швидко залишати клас, де у класних кімнатах зберігаються тривожні валізки та як врахувати індивідуальні потреби учнів. Проведіть тренінг, щоб кожен був переконаний у тому, що він знає, як йому діяти. Запропонуйте варіанти навчання на вибір. Наші вчителі, звісно, суперлюди, які можуть все і навіть більше. Але вони також потребують підтримки та розуміння, як за допомогою власних сил встояти. Відновимо людину, людина відновить все. Уявіть школу як пункт незламності, і тоді ви зрозумієте, скільки і чого вам буде потрібно. Теплі пледи і обігрівачі, вода і місця для зберігання їжі, Wi-Fi та аптечки. Все тепер також має бути в школі. Створіть класи безпеки, де правилам безпечного життя навчає все, що дітей оточує. Макети, правила, тренажери, постери, відео та ігри. Розташування всіх цих зон, а також меблів у приміщенні має бути зручним і логічним, доступним для дітей з особливими освітніми потребами. Проєктуючи процеси, ви побачите всі компоненти системи.
Зберігайте і збирайте ідеї, які надихають саме вас. Однак пам'ятайте, що досвід має унікальні властивості, він тільки ваш. Зверніть увагу, що інклюзивна компетентність, хоч і виокремлена у професійному стандарті, втім вона є наскрізною. Дбати про психологічну безпеку учнів і вчителів – це означає створювати спокійну і дружню атмосферу, чути запити та розуміти потреби. Можливо, на перервах в школі звучатиме музика, як у нас, але не буде дзвінків на урок із уроку. У коридорах стоятимуть диванчики та столики з розмальовками, пластиліном та олівцями, а в укритті чекатимуть набори для арт-терапії. Ми використали зображення улюбленого персонажа дітей – пса Патрона, як вказівник до укриття. На визначених місцях в укритті залишають іграшки дітей, а психолог та асистенти вчителів навчилися прийомам хібукі-терапії. Створити безпечну школу буде легше, якщо уявити, що школа в такий складний час для багатьох фортеця, і в цій школі навчаються ваші діти.